Ця історія про те, як ми робили EDES. І все почалося саме тут, увечері, на даній локації. Відбулася наша зустріч з замовником. Казацький вал один, місто Суми. Бізнес і місце було визначено, тому я надав нашому клієнту основні рекомендації щодо ремонту. Додатково роз'яснив вплив дизайн-проєкту на ремонт і його необхідність в даному задумі. Грамотний дизайн-проєкт допомагає максимально ефективно використати простір вашого приміщення, оптимізувати розташування зон обслуговування, впровадити якісні матеріали та створити стильну атмосферу, яка підкреслить професійність вашого бізнесу. І ми почали саме з нього. І перша моя рекомендація – не варто заощаджувати на проєкті. Дизайн-проєкт – це економія загального часу на ремонт та гарантія того, що ви отримуєте очікуваний результат. Іншого просто немає. Без проєкта неможливо зробити сучасний якісний ремонт. Будівельна компанія «РемСуми» почала свою роботу. Ремонт розпочався із детального знайомства з приміщенням і частково демонтажа, в процесі якого ми планували технологію ремонтних робіт. Так як наше приміщення якісного ремонту у цьому столітті не бачило, попереду було дуже багато роботи. Натяжну стелю демонтували, Армстронг демонтували, проводку демонтували. Залишилась ось така ось радянська дизайнерська стеля з Д С П. Но вона капітально, ми її додатково закріпили. І ще тридцять років простоїть. І друга наша рекомендація. Перед придбанням або рішенням про оренду об'єкта нерухомості намагайтесь скласти бюджет на ремонт. Залучайте до справи спеціалістів. Робіть візуальний та технічний огляд об'єкта. Це відведе вас від неприємних фінансових витрат у майбутньому. Професійний аналіз допоможе заздалегідь оцінити реальний стан об'єкта і зрозуміти, чи варто інвестувати в нього. І ще одне. Набагато простіше зробити технічні висновки по новобудові, ніж по житловому фонду, яким є конкретно наш об'єкт. Тому в процесі нас чекали все нові і нові виклики. Це фронтальна частина і вихід на універмаг Київ. При виході ліворуч будуть розташовуватися зручні диванчики з кріслами. Праворуч барна стійка на чотири місця.
Ось. І в цій зоні у нас буде сама робоча частина, кухня. Наш об'єкт – це сучасний затишний простір, де кожен може насолодитися смачними кулінарними шедеврами. В ідеалі вас повинен зустрічати привітний персонал, який подарує вам гарний настрій та щиру усмішку, створюючи атмосферу тепла і натхнення. Саме те, що так необхідно в наш час. Тому ми прагнули зробити приміщення світлим, безпечним і стильним, аби кожен гість міг відчувати комфорт і задоволення, перебуваючи тут. Інженерні комунікації, а саме сантехніка, електрика, вентиляція – це системи, які відповідають та підтримують життєдіяльність будівлі, подібно до того, як кістки, вени та нерви утримують і забезпечують життєву активність людини. На сто відсотків нова електропроводка, система захисту та обліку з можливістю підключення генератора, без додаткової роботи та обладнання. Вільна система вентиляції, якої наше приміщення в житті не бачило. Більше ні плісняви, ні грибків не буде, їм тут не місце. сто п'ятдесята труба з піровента виходить на кухню. Алмазне буріння вийшли ми на ту сторону. До санузла ми провели теж спіровент сто двадцять п'ятого діаметру, вивели на вулицю і змонтували припливний клапан. Тобто сюди буде поступати повітря і вентилятори будуть видувати. Це буде вночі, ну а вдень ось це наш основний приток воздуху. Також ми додали до системи водопроводу бойлер, оновили сантехніку, проклали траси водовідведення та водопроводу на проєктні місця. Тепер ми маємо гарячу воду та комфортне місце роботи. Багато часу попросила у нас підлога. Основа – це міцне радянське мозаїчне покриття з глянцевим верхнім шаром, який має високі показники настирання. Тому перед вирівнюванням ми наносили додатковий адгезійний шар клея, заливали стяжку, вкладали широкоформатний керамограніт. Попередньо демонтували П В Х конструкцію, тамбур приміщення, яку заново встановили після ремонту підлоги. Інакше дверима користуватися було би неможливо. До речі, під відео залишу посилання на наш сайт, там ви знайдете матеріали з ремонту стяжок у новобудовах. У нашому регіоні ця тема популярна. Майже на кожному об'єкті ми їх ремонтуємо. Ознайомтесь з детальною технологією.
Переходимо до малярних робіт. Для загального розуміння периметр нашого приміщення – це стіни із гіпсокартону, які ми ретельно порізали, прокладаючи електрокабелі. Ми намагалися не роздувати бюджет на ремонт і зберегти все, що можливо зберегти. Тому вирішили, що старі стіни ще попрацюють. Перед малярними роботами нас чекав сюрприз від наших попередніх колег. Нам прийшлось ретельно все зачищати та армувати. Врешті, результатом ми всі задоволені, особливо після фарбування. Фарба Аура можу рекомендувати. Лягла рівненька, однорідна, має ефект шовковистого мату і добре перекриває різнобарвні тона своїм кольором. Щодо фасадних робіт, ну це окрема історія, тому що до нас таке було враження, що вулиця всередині приміщення. Спостерігалися протікання фронтальної стіни, як зверху, так і знизу, масові признаки цвілі та неприємний запах.
Замінили відлив, зробили там герметизацію. Цю бруківку розібрали, зробили нахил, також зробили там під нею гідроізоляцію. І віконний укос е- зробили йому нормальний відлив води, бо він був зроблений в обратну сторону і тут скаплювалась вода. Це можна побачити. Так, вентиляція на кухню, вент-канали на туалет і рекуператор.
Приміщення повинно дихати. Це запорука нормального мікроклімата для людини та й гарного почуття. І наступна наша рекомендація. Хоча вона і ясна як божий день, але мене іноді дивує така необачність від замовників. Робіть ремонт в хаті, коли в ній сухо. Думаю, все зрозуміло, без додаткових роз'яснень. Далі була стеля. Це важливий елемент інтер'єру, який значно впливає на загальне сприйняття простору. Естетично стеля повинна бути ідеально рівною та світлою, адже це додає приміщенню відчуття простору, легкості та гармонії. Натяжна стеля і на сьогоднішній день не втрачає своєї актуальності. Як на мене, основні переваги її – це адекватна ціна в рази нижча інших рішень і швидкий монтаж. Пару днів і все готово. І наступні рекомендації щодо натяжних стель. Робіть ретельну підготовку. У огороджувальних конструкціях, які скриває стеля, не повинно бути щілин. Все треба запінювати або заштукатурювати. В іншому випадку це може призвести до піддувань, стеля буде рухатися. Додатково треба зачистити все те, що може відпасти.
Меблі. Так, звісно, це найдорожча історія, вона як вишукана сукня, може прикрасити кого завгодно, але є нюанс. І рекомендація щодо меблів. В процесі ремонту врівнюйте стіни, кути та підлогу. Які дорогі меблі ви б не замовили, криві кути це все обезцінять. Що стосується нашого ремонту, як на мене, то все в балансі. Добротний ремонт, нова якісна стеля та підлога, присутні ергономічні та сучасні рішення. Дані меблі вони додають шарму та підкреслять стиль інтер'єру. Нарешті все. Хочу подякувати всім, хто був долучений до цього проєкту. Побажати нашим замовникам успіхів у бізнесі. Дякуємо вам за те, що обрали нас і довірилися нашому професіоналізму.
Ну і дякую всім за увагу. Звертайтеся, замовляйте послуги будівельної компанії РемСуми.